Ми загрунтували три рази. Грунт третій шар висох. Але в нас з'явився курйоз. Наш ґрунт почав якби звертатися, звужуватися. Це можна подивитися не весь, але в ньому з'являються якісь крупинки. Це якби є проблемкою, але невеликою. Можна на це не звертати уваги. Незручність тільки в тому, що коли ми будемо грунтувати, тут будуть крупиночки з'являтися, їх потім треба буде зібрати. Проблема через те, що наші хіміки завжди щось нове видумають, і за ними неможливо встигати. Це або в емульсії є якийсь новий хімічний інгредієнт, або в клеєве ПВА, що знову придумали. Колись був клей просто ПВА, а потім клей ПВА-М, а тепер вже ПВА-МБ. Можливо, тут щось нахімічило, може це і не справжній клей, може якась підробка, тепер фальсифікату є багато. Одним словом, не відразу, але поки ці наші ґрунти підсихали, у нас почали в цьому ґрунті появлятися крупинки. Ми свою роботу робимо далі, ґрунтуємо четвертий раз, але ці крупинки, які в нас появляються, не знаю, що вам їх видно, їх потрібно буде забрати. Ми зараз загрунтуємо четвертий раз. Це якби останній раз ґрунту, бо потім буде ще п'ятий раз. Це знову ж таки те саме покриття буде, що і перший раз. Буде у нас сам клей ПВА розбавлений у воді. На що можете звернути увагу? Це якщо добре загрунтоване полотно, то тоді в жодному випадку ґрунт, який в нас є, не повинен проникати через полотно. В даному випадку, ви бачите, полотно залишилося білим. Значить, ґрунтуємо ми добре. Якщо не добре ґрунтується, порушується якась технологія, тоді ґрунт проникає, або саме полотно недобре, тоді ґрунт пробиває через полотно. Деколи це може нашкодити картині, але бувають випадки, що і ґрунти просочуються, але коли сильні є нитки на самому полотні, то це не є великою шкодою. Але, як правило, добре, коли ґрунт не перебиває через полотно. Тим більше видно, що у нас ґрунт не білий, а наш ґрунт є попелястого кольору, він не перебив, значить ґрунтуємо ми добре. Ну і продовжуємо. Ми це загрунтовуємо. Крупинки, які будуть, ми звідси зберемо, або коли воно вже підсохне, можна навіть легкою наждачкою зачистити. А можливо вони і під руками в нас зійдуть. Ну ось так. Продовжуємо. Більше не потрібно знімати.
Грунт, коли ґрунтуєте, врахуйте те, щоб не було забагато, щоб не було замало і не було забагато. Щоб якби не заливати саме полотно, а втирати його, щоб було рівномірно нашу ґрунтовку, наш ґрунт втерто в полотно. Ніяких запливів, морів, океанів не повинно бути. Розтираємо, наскільки це можливо. Покрити всюди і добре розтерти, добре покрити всю площину, рівномірно. Тоді буде робота зроблена добре. В який бік ґрунтувати, не має значення. Як вам зручно. Можна один раз, один шар в цей бік, інший шар в цей бік. Але коли ви добре розтираєтеся, ніби як кругами воно йде, то тоді нема потреби якби перехресно замальовувати. Наш ґрунт четвертий раз висох. Тепер будемо ґрунтувати п'ятий раз. П'ятий шар у нас той самий, що і перший раз. Це клей ПВА в воді. 10% клею ПВА, решта вода. Може бути і більше, це вже ви самі будете вирішувати. Ну, я якби так практикую. Звичайно, що залежить від того, що який ви клей ПВА купите, тому що у нас в наш час фальсифікату є дуже багато і буває, що густий клей ПВА. Тоді треба 10% давати. Якщо він рідкий, то може і 20 буде мало, може і треба 30% давати клею, решта вода. Дивіться самі, як би воно було добре. Провіряти в кінці, коли вже всі ґрунти висохли, потрібно таким чином, що, наприклад, цей ґрунт п'ятий раз я роблю, він висохне, ви берете розчинник, ну це має бути олія, якою ви розчиняєте олійну фарбу, Барс, не заважай. У нас ще тут допомагає пес Барс. П'ятий раз, коли ви це вже зробите, ґрунт висохне, тоді ви просто мазком, мазок десь легко збоку робите олійним розчинником, олією. І вона би не мала втягуватися. Якщо воно втягується в полотно, то тоді означає, що ще треба додати ще один шар, і п'ятий — це вода з клеєм ПВА. Але в такому випадку потрібно додати більше клею. Якщо вже не втягується олійний розчинник, олія, то тоді не потрібно.